Мене звуть Наталя Соколенко, я журналістка, до недавнього часу працювала на телеканалі С Т Б в новинах, але звідти звільнилась через цензуру і джинсу. Ну, тобто, коли випуски найкращих новин три роки поспіль новини визнавалися найкращими за версією Телетріумф, три роки поспіль наші журналісти е, завойовували головну награду, нагороду українського телебачення «Репортер». От, і я пішла, Сергій Андрушко, який головний редактор цього фільму, теж пішли ми з С Т Б. І я працюю зараз в організації Центр ю ей, яка, власне, от, е, придумала цю ідею. Наша керівниця Світлана Заліщук, їй належить ідея зняти такий фільм. Фільм про те, що в Україні ухвалено дуже прогресивний закон про доступ до публічної інформації. Хочу вам сказати, що навіть у нормальних демократичних країнах, таких як Іспанія, подібного закону немає. І у журналістів, не тільки у журналістів, а у громадян є величезні проблеми з доступом до такої публічної інформації, до урядової, скажімо, інформації. У нас цей закон ухвалений, три роки за нього боролися громадські активісти і журналісти, боролися два роки за часів Ющенка, президента, не вдалося побороти, переконати його, і Тимошенко вдалося переконати Віктора Федоровича Януковича, за що ми йому, звісно, будемо завжди вдячні, що саме за його правління, його, завдяки його політичній волі цей закон був ухвалений. Був ухвалений, і от журналісти і громадяни почали ним користуватися. Минув рік, і за результатами першого року застосування цього закону, власне, був, було вирішено зняти такий фільм. Фільм з п'яти новел, в яких розповідається про те, як журналіст Сергій Лещенко намагається дізнатися правду про Межигір'я. Межигір'я – це державна резиденція, в якій свого, свого часу там ходив на полювання Брежнєв, а до нього ще Хрущов, а після них ходили всі прем'єри незалежної України, окрім Тимошенко, яка, ну, не полює на звірей, на звірів, так би мовити, пардон, а на інших істот полює, але зараз не про те. А то Віктор Янукович, коли оселився там, вирішив звідти вже не виїжджати. Так йому сподобалося ці сто тридцять вісім гектарів землі, золотої землі під Києвом. І от Сергій Лещенко намагається з'ясувати, як так сталося, що державна резиденція перейшла у власність Віктора Федоровича Януковича, президента, який є гарантом Конституції, всіх законів і сам, сам зобов'язаний бути взірцем для всіх нас у дотриманні цього закону. Отже, перша серія про те, і ще чотири серії про те, як прості, або й навіть дуже прості люди, як інколи часом цинічно кажуть журналісти, намагаються за допомогою інформаційного запиту, головного інструменту цього закону про доступ до публічної інформації, або добитися справедливості, або відновити свої права.